Чому рухається Земля?
Це процес життя планети, і ми його змінити не можемо. Через там 150, умовно, плюс-мінус мільярдів мільйонів років ми зустрінемося з Америкою.
У нас витримуються вимоги щодо можливих землетрусів для різних видів будівель.
То є клас відповідальності СС1, СС2, СС3. Велика кількість є радянської інфраструктури, тому треба дивитися на втомленість.
Наша зона уваги є ще і Антарктида.
І можна вивчати оці от вплив саме сейсмології на льодовики. Під час приходу сейсмологічної хвилі поверхневої починає руйнуватися льодовики.
Фактично це відкриття, яке заслуговує Нобелівської премії.
<laughs> Ну,
<laughs> Можливо. Вітаю! Ви на програмі «Про науку компетентно». На початку серпня світ сколихнула серія потужних землетрусів на Камчатці, у Мексиці та на Тайвані. Як ви всі знаєте, вони спричинили виверження вулканів, цунамі, а подекуди навіть зміщення цілих ділянок суші в океан. Це неминуче викликає запитання, чи справді тектонічна активність зростає, і нас, звичайно, всіх цікавить, як це загрожує Україні. Сьогодні говоримо про те, чому рухається Земля, чому рухається земна кора, які регіони України є сейсмічно небезпечними, чи можливо передбачити землетруси і як наука допомагає зменшити ризики для людей та інфраструктури. Наш гість – доктор фізико-математичних наук, провідний науковий співробітник відділу регіональних проблем геофізики Інституту геофізики імені Суботіна Національної академії наук України Дмитро Миколайович Гринь. Вітаю, Дмитро Миколайович.
Доброго дня.
Дійсно, останні 2 тижні, да, можливо, ви це більш точно знаєте, постійні новини, як вибухи, що землетруси в різних точках навіть землі. Скажіть, будь ласка, це просто ефект соціальних мереж, інформаційного такого, знаєте, впливу на нас, чи реально це відбувається збільшення землетрусів?
Ну, зазвичай суспільство починає звертати на якісь такі катастрофічні проблеми, коли вони виникають. Коли їх нема, про них забувають, зокрема про землетруси, і якось не звертають на це увагу. Якщо ми, наприклад, візьмемо за останні 100 років кількість великих землетрусів, ну, наприклад, там 8-бальні, 9-бальні, то ми побачимо, що ця кількість не збільшується. Це пояснюється тим, що біля цих землетрусів є велика кількість сейсмологічного обладнання, яке реєструє ці землетруси Постійно. Тому кількість їх є одинакова, що там 20 років тому, що 30 років тому. В той самий час, останнім часом ми спостерігаємо дійсно збільшення кількості землетрусів за рахунок того, що починаються реєструватись малі землетруси невеликої бальності – 1,5-2 бали.
Угу.
Вони дійсно починають вносити суттєвий кількісний внесок десь після 2000-х років, оскільки вже з'явилась технічна можливість заповнювати не тільки такі зони критичні, де є велика кількість землетрусів, а і так, тобто більше з'явилося сейсмологічних станцій, припустимо, на плитах, там, де їх раніше не було.
Тобто більше контролюється.
Тобто землетруси відбувались, але вони інструментально не реєструвалися. Відповідно, їх не вносили в каталоги і їх не брали до уваги. Тобто, в цілому ми маємо збільшення землетрусів, але за рахунок землетрусів низької бальності – 1,5 бала, 2 бала, максимум 3 бали. Тому ще одна є цікава ситуація. Саме ці малі землетруси, вони несуть найбільшу енергетику. Тобто через те, що їх відбувається дуже велика кількість, в енергетичному плані вони перевершують землетруси, які є великої бальності, сумарно.
Що означає енергетика?
Тобто кількість джоулів чи гігаджоулів, які відбуваються, витрачаються під час землетрусу.
Тобто більша площа землі коливається, і вона, ну і це сумарно, якщо порахувати енергію, да.
Так, так. Так. Тобто сумарний ефект енергії від малих землетрусів – це мізер.
Але локально це звичайно, менше.
Так, але якщо ми дивимося на криву, скажімо, на криву того, як збільшується енергія землетрусів, то дійсно вона буде рости. Але за рахунок малих землетрусів, які впливу руйнівного не мають.
Зрозуміло. Ну, все ж таки, ми одразу про ці останні новини почали говорити. А давайте трошки спочатку почнемо, щоб всі взагалі, ну, розуміли, точніше, я думаю, фахівці більш за все розуміють, а пересічні наші глядачі повинні знати, чому і завдяки чому Земля рухається. І оці рухи, які відбуваються в цих, ну, незвичних регіонах, де мала бальність, але люди починають звертати на це увагу. Чому рухається Земля?
Ну, перш за все, наша Земля не є однорідним таким шариком, кулькою, яка в просторі летить. Вона складається із трьох основних шарів. Перший шар – це тоненька кора, другий шар – це мантія, і третій – це ядро тверде, де відбуваються ядерні процеси, такі, які відбуваються на Сонці, тобто виділяється величезна кількість тепла. Кора, вона так само не є однорідною, вона посічена розломами, вона складається з тектонічних блоків. Але саме головний основний рушівний механізм руху цих континентів і руху тектонічних плит – це конвекція. Тобто у нас є механізм конвекційний. Внизу ми маємо розплавлену гарячу масу, яка піднімається догори зверху, так, в глибині, там біля ядра, де воно нагрівається.
То в глибині.
Відповідно, в верхній частині ми маємо холодну масу, яка опускається донизу. І оцей процес постійного переміщення маси знизу вверх, тобто холодної вниз, підігрів і вверх, Він призводить до того, що континенти під впливом цього починають рухатися. І континенти, і блоки, і структури, вони рухаються з різною швидкістю. Мінімально це 1 см на рік. Ми, наприклад, наш євроазійський континент рухається в сторону Америки зі швидкістю 10 см на рік, тобто достатньо швидко, і через там 150, умовно, плюс-мінус мільярдів, мільйонів років ми зустрінемося з Америкою. Тобто це процес життя планети, і ми його змінити не можемо. От. І ми зараз маємо два типи землетрусів. Це землетруси плитні, коли відбувається тертя між плитами. І це землетрус, який відбувся, наприклад, в Турції у 2023 році, сильний цих два землетруси, що було 7,7 і 7,8. Це якраз плитний.
Ну да, там велика була там кримінальні справи щодо того, як будуються там будівлі не по проектам, щоб витримували землетруси, і там.
Власне, вони були Так, і кримінальні справи в них є відкриті, тому що вони саме будували з порушенням своїх же будівельних норм, бо там дуже велика складова кримінальна.
Так.
А
Крім Турції далі.
другий тип землетрусів – це субдукційні. Це коли у нас під кору, кора, наприклад, океанічна заходить під Камчатку, тобто занурюється під Камчатку. І тут у нас землетруси є так само, це так званий вогняний тихоокеанський пояс, де відбуваються найбільші землетруси, і там нерідкість в таких землетрусах і 8, і 9 балів навіть бувають. Наскільки я пам'ятаю, в Камчатці це був землетрус шостий по інтенсивності за останній час, поки реєструють інструментально землетруси. І такі землетруси морські, океанічні, точніше, вони викликають цунамі. Тобто є певний механізм виникнення цунамі. Якщо буде кора вистрілювати, тобто йдуть такі горизонтальний, вертикальний, точніше, поштовх, то утворюється дуже велика хвиля цунамі. В даному випадку цей камчатський землетрус, він був скользящий такий, тобто воно зісковзнули плита більш-менш, і тому сильного цунамі не було. А свого часу в тому ж регіоні в 2011 році був дуже катастрофічний для Японії, для їхньої атомної енергетики цунамі, коли хвиля була більше ніж 40 метрів, і це був по Фукусі, так.
Фукусіма з цим, да.
І це був побитий рекорд, який тримався з 1898 року.
Тобто атомні станції стали будуватися з врахуванням вже можливих цунамі і землетрусів.
Так, так. Так, причому 40 метрів хвиля – це дуже серйозно.
Ну це просто фантастично, вона ж змітає, кажуть, все.
41 навіть там. Так. Тому от такі причини це то, що наша планета постійно в русі, внутрішньому русі, тому і рухаються плити, і виникають оці землетруси.
Так, зрозуміло. Ми реєструємо землетруси, пересічні люди, по інформаційним новинам. Скажіть, будь ласка, а вчені, ті, хто вивчає і спеціально контролює Реєструє тільки от сам факт, уже він відбувся, чи щось заздалегідь за деякий час, які є якісь технології, які передбачають ці землетруси, тому що це важливо, щоб людям приготуватися, якщо очікується великий землетрус, як от в Турції, як на Камчатці, що ви зараз сказали.
Ну, насправді, на сьогоднішній день немає тієї людини, котра б отримала Нобелівську премію за те, що вона навчиться передбачувати землетруси. Спроби людства в тому плані є і
Складна просто, сама складна фізика, оце як мантія рухається, коли це передбачається.
надзвичайно, тому що,
Це ж не лінійні процеси, їх передбачити.
так, по-перше, перший момент, землетруси завжди відбуваються на величезних глибинах. Це 20, 30, 40, 50, 150 кілометрів, 200 кілометрів. Тобто вогнище землетрусу є дуже глибоко. Момент,
А тому що це товщина мантії, саме
так, тому що, наприклад, субдукційні зони, коли кори заходить під у нас, мантія заходить, точніше, кора океанічна заходить, наприклад, під кору, та, котра континентальна, то там в тих глибинах відбуваються свої процеси, де так, там так само унікальна природа землетрусу, вона відрізняється від тих, про які я говорив, два типи.
це кора землі, да? Оце глибини якраз отакі.
Це зовсім інше, це третій тип, по суті, землетрусів. От, але <clears throat> вони так само дуже розповсюджені і дуже часто призводять до серйозних землетрусів. І потім момент той, що ми якби всі землетруси, ті, що ми бачимо, вони відбуваються на поверхні. Тобто зародження саме вогнища внизу, а ми пробуємо його зареєструвати зверху, якось пояснити причин. Тому
Тобто якісь вторинні ефекти ми реєструємо, так?
так, ми реєструємо вторинні ефекти. Пробують, безумовно, це там радон, наприклад, є спроби по радону визначати, хоча радон
Концентрація радону
так, в повітрі. І це один із признаків, який і показує стиснення між блоками. Тобто під час стиснення між блоками ми бачимо виділення радону, але це не пояснює майбутнього землетрусу. Тобто, тому що стиснення воно може бути пов'язано з іншим явищем, а не з підготовкою до землетрусу. Тобто це просто стандартний тектонічний процес на якійсь площі перерозподілу енергії. От. Тому
– це необхідно, але недостатньо.
це недостатньо, це один із моментів, які, ну, можна використовувати для вивчення, але не для передбачення, безумовно.
Передбачення. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а от які в Україні, да, ну, <laughs> нас цікавить, звичайно, ми турбуємось те, що відбувається в світі, як страждають люди і так далі. Але що у нас в Україні? От як ви карту цю можливих землетрусів чи небезпечних зон можете окреслити?
Ну, в українських державних будівельних нормах є карти сейсмічності певних чи тих чи інших регіонів. І, власне, ці карти вибудовувались Використовуючи і моделювання, і досвід. В радянський час Україна фактично була поза сейсмічною зоною, тільки трошки Крим був. Вже за час незалежності України в ці карти були внесені дуже серйозні зміни. Вони фактично відповідають до певних класів так званої відповідальності. Тобто є клас відповідальності СС1, СС2, СС3. Ну, умовно, перший клас – це клас безвідповідальний, це споруди, які там складські приміщення, де людей майже немає. Тобто вони, як правило, мають таку дуже відношення до землетрусів лояльне і будують їх під, скажімо, Київ, Київська область, під п'ятибальну зону. Якщо ми беремо, наприклад, клас відповідальності СС3, це хімічні підприємства, це житлові споруди та атомні електростанції, чи там, де стадіони, наприклад, то ми вже переходимо до класу СС3, там вимоги надзвичайно серйозніші.
Ну да, ті ж атомні станції, які у нас багато їх, да?
Тобто це вже будівництво під 6 балів як мінімум. От, і бажано проводити, безумовно, у нас сейсморуйнування так само. Тобто це вже комплекс робіт, де надзвичайно серйозно підходять, де використовується статистика, яка була впродовж певного періоду на цій території, де закладаються і розломні структури. Тобто це надзвичайно серйозна наукова робота, яку роблять, ну, великі колективи для того, щоб...
Ну, ви зараз сказали, не прив'язуючись вже до окремого регіону, які вимоги для будівельних конструкцій. А де все ж таки більше треба звертати увагу? Така карта є, вона враховується, чи скрізь по Україні треба говорити, що треба для певних будівель витримувати певні вимоги, про які ви зараз сказали?
Ну, перш за все, ми повинні говорити про сейсмічно небезпечні регіони. Вони, якщо ми подивимось на карту, то ми побачимо, що у нас основний сейсмічно небезпечний регіон – це є від Румунії. Тобто це зона Вранча, де сходяться українські Карпати і румунські Карпати в одне місце.
Тобто це Закарпаття.
Це і Закарпаття, це Одеська область, Крим має свою сейсмічність, тобто це регіони, які потребують, ну, першочергової уваги щодо вивчення безпеки і більших вимог до будівництва в цих зонах. Тобто вони фактично будуються під сейсмічно небезпечні зони будівлі.
А в Одесі, ну добре, от в Закарпатті чи в Одесі, коли відбувалися такі значні землетруси, які могли загрожувати людям, інфраструктурі критичній?
Ну, найбільший землетрус останнім часом це був 1977 рік. Дуже багато киян його прекрасно пам'ятають. Це румунський землетрус, там було 7,7 балів, коли хиталися будинки, коли люди вибігали, коли люди переживали, чи це часом не ядерна війна. Тобто оце був найбільший землетрус.
Підзабули трошки вже про це.
Трошки підзабули, так, тобто, але принаймні я його пам'ятаю дуже добре, тобто саме цей землетрус, як він відбувався.
Да.
Тобто Ну, таких більше землетрусів впродовж останніх 30 років в Україні не було. Тобто в Україні в основному землетруси є невеликої бальності, вони є. Наприклад, в цьому році це було вже 3 землетруси в Полтавській області, по-моєму, 3,6 балів був землетрус, ще були в Полтавській області землетруси. Вони в основному знаходяться в зоні тектонічних розломів, де не є велика активність, але все ж таки, як ми говорили раніше, планета наша постійно рухається і видозмінюється, і тим не менше, от в зоні українського кристалічного щита відбуваються певні такі, в Кривому Розі, наприклад, землетруси, але вони бальністю до 3 балів і лише викликають якісь негативні емоції у місцевих жителів, тобто це не в рамках країни.
У нас не може відбуватися. Я розумію, що це не ваша сфера вже, сфера будівництва, контролюючих органів, які слідкують за будівництвом. Ну, на ваш погляд, у нас витримуються вимоги щодо можливих землетрусів для різних видів будівель?
Ну, враховуючи те, що у нас велика...
Ну, до вас повинні, мабуть, звертатися, що ви давали там довідки, там якісь з печатками папери для того, щоб вже було переконливо, що будується те, що треба.
Свого часу ми займалися питаннями сейсморайонування, робили ці роботи, тобто ми глибинно розуміємо цю проблематику всю. Ну, скажу з власного досвіду, що у нас велика кількість є радянської інфраструктури, котра фактично знаходиться в експлуатації дуже довго і розраховувалася вона все-таки під більш слабші будівельні норми, ніж ті вимоги, які є в Україні. Тому треба дивитися на втомленість, наприклад, тих чи інших підприємств і в принципі, є
Ну так, втома є металу, є вік, який служить бетон і так далі.
тому що землетруси вони мають не тільки вплив такий, прийшла хвиля і зруйнувала або там пошкодила, а ще є таке поняття, як резонансні явища, коли будинок знаходиться під впливом не тільки, наприклад, явищ резонансних, викликаних землетрусами, а й ми можемо бачити багато місць в Києві, наприклад, де є і транспортні розв'язки, і желізні дороги, і швидкісні трамваї, і річка Либідь під низом, і метрополітен. Тобто це все в одному місці, яке інколи породжує сейсмічні хвилі, які
Просто викликає сама наша інфраструктура, так?
Так.
І всім відомо, в школі вивчають приклад, що через, якщо йдуть там рота чи там більше солдат через мост, не можна робити, що всі в ногу, а треба, щоб не викликав резонанс і не був зруйнований цей міст із-за резонансних явищ.
Так, по мосту. Так. Так. Так, це власна частота.
Добре, тобто ситуація більш-менш передбачувана з точки зору наукового аналізу і тих результатів, які ви маєте в вашому, ну, власне, провідний інститут, це в Україні, який розуміється в цих питаннях. Скажіть, будь ласка, давайте трошки далі відійдемо. Наша зона уваги є ще, українська зона уваги, ще є Антарктида. Відома станція Академік Вернадський. Там, я так розумію, теж вивчаються, можливо, сейсмологічні різні процеси. І в чому вони проявляються там?
Ну, насправді, антарктична станція – це є унікальне місце. Там, окрім геофізики, також працюють і біологи, які займаються вивченням мікроорганізмів, які адаптуються в досить складні умови, і географи працюють, працюють кліматологи з 1947 року. Вони продовжують, успадкували фактично роботу, яка ще починалася на станції Фарадей, оскільки це англійська станція була. Геологи шукають, наприклад, там корисні копалини і вивчають динаміку цього процесу. Ну і багато інших ще напрямків є. Стосовно геофізики, то тут хотілося б, наприклад, сказати, що саме ті так звані озонові дири, які з'явилися, тобто стончення озонового шару, було вперше відкрито саме на станції Фарадей, вони в 1984 році, це ще англічани відкрили, але, власне, цей процес спостереження за озоновою діркою була саме почата на станції Фарадей. Тобто це якби ми знову ж таки успадкували цей процес, і ми далі досліджуємо на антарктичній станції ці процеси. Стосовно геофізики, ще також, наприклад, магнітні дослідження проводяться постійні.
Коливання магнітного поля Землі.
Коливання магнітного поля Землі, радіофізики проводять свої спостереження, оскільки там, ну, тобто ця станція знаходиться надзвичайно далеко від міста, від людей, тобто антропогенного фактору немає, там чисте повітря в тому первозданному.
І можна більш точно робити вимірювання.
Так, бо не засмічено нічим, ніщо.
Немає фону, який треба важко відсікати його.
Так, немає фону. Так.
Да.
А що стосується сейсмології, то тут так само надзвичайно цікаві явища були виявлені. Ну, наприклад, одна з найбільш сейсмічно активних зон – це Перу і Чилі. От відбувалися землетруси в Перу і Чилі, і вони, оскільки відстань 5000 кілометрів, то ми маємо спочатку П-хвилю, потім С-хвилю, потім поверхневі. І от за рахунок...
Ну, що, да, тобто перша хвиля, друга, а потім, да.
Да, second, да, second, і так.
Ага. Зрозуміло, да.
От. І ми маємо три хвилі, які приходять на цей антарктичний півострів, і в результаті вони відокремлюються одна від одної. Тобто ми маємо природній фільтр, тобто ми маємо в чистому вигляді всі ці хвилі. І кожна з цих хвиль має свою поляризацію. Одна стискає, друга в вертикальному напрямку стискає, розтискає, а третя крутить Льодовики, наприклад, в такому положенні горизонтальному, тобто складні форми. Це дає можливість вивчати такі механізми складні, надзвичайно складні, які ніде, фактично ніде більше не можна вивчити, по крайній мірі в українській науці. Там це є така можливість. Другий тип землетрусів, там є субдукція.
Що це таке?
Субдукційні зони, це там, де я говорив, що заходить під океанічна кора, заходить в районі Дрейка, перешийкою заходить океанічна кора під іншу кору. І ми маємо так само землетруси, але там відбуваються землетруси такі пролонговані, вони довгі в часу, вони унікальні тим, що відбувається основний поштовх, а далі впродовж 40 хвилин, години, далі ця кора продовжує сунутися, рухатися. Відповідно, відбувається такий землетрус, дуже цікавий, дуже унікальний. Це так само ще буквально років 5-7 тому було віднайдені ці землетруси. І от, власне, так, тобто це досить свіже явище, і, відповідно, саме на антарктичній станції нашій українській можна вивчати оці от вплив саме сейсмології на льодовики, як такі.
Тільки 5-7 років? Да, дуже цікаво. Скажіть, а руйнування льодовиків, оці процеси, про які ви зараз згадали, нема там кореляції з можливими землетрусами? Це теж інструмент такий своєрідний, крім радону, про який ви сказали.
Є, і це, ну, безумовно, причому тут досить цікавий такий момент. Руйнуванням льодовиків в основному займаються кліматологи. Це їхня, якби, парафія.
Ну так, підвищення температури, значить, вони більше тають, да, і зменшуються в розмірі
Так. Так, і <clears throat> тут все зрозуміло, але цікавим <clears throat> є те, що ми фактично можемо ввести сюди ще і фізичну складову, тобто вплив на льодовики фізичних явищ, такі як, наприклад, коливання ґрунту, і те, як реагують льодовики.
із-за конвекції води.
Так.
Да?
І ми маємо тут такий цікавий момент, що явище це було вперше помічено, знову ж таки, як дуже багато в науці робиться випадково. Тобто дуже часто всі відкриття такі дуже цікаві і революційні, вони зроблені не по плану, а випадково. В 2011 році було завезено, ну, так би мовити, велика кількість сейсмологічного обладнання на Антарктичний центр. Це було зусиллями всієї наукової спільноти світу. Поставили обладнання, і задача була вивчати глибинну будову за рахунок пасивної сейсміки. Тобто відбуваються десь землетруси, ми фіксуємо сейсмологічні хвильові поля, а далі відбудовуємо конструкцію цього Антарктиди в цілому. Але в цей час відбувається в Чилі величезний землетрус, майже 9 балів, і відповідно сейсмологічні станції реєструють нехарактерні сейсмічні хвилі у вигляді імпульсів. Періодичність їх приблизно 20 секунд, і напродовж великого часу, тобто десь хвилин 40, вони фіксують оці імпульси. Пізніше це було пояснено як те, що під час приходу сейсмологічної хвилі поверхневої починає руйнуватися льодовики.
І це було не на одній станції, це було підтверджено 5-6 сейсмологічних станцій з різною інтенсивністю.
На різних станціях,
На різних станціях було так підтверджено. Тобто це не є так, це не є випадковість, це не є співпадіння, це вже є закономірність, тобто підтверджений факт.
різних країн, да?
І, до речі, таких досліджень насправді є надзвичайно мало, тому що надзвичайно важкі умови проведення спостережень фізичних, це Антарктида, це мінусові температури, це сильні вітри. От, і, в принципі, аналогів більше немає. І, власне, аналогічні явища були, знову ж таки, помічені на українській нашій станції з допомогою сейсмологічних спостережень, які підтверджують ту ідею, яка вже от була фактично знайдена, ну, майже 10 років тому. Так що є цікаві результати.
Ну, це да, таке, фактично, це відкриття, яке заслуговує Нобелівської премії.
<laughs> Ну,
<laughs> Ну, можливо. Можливо, тому що якщо це, як правило, резонансні якісь роботи, вони потім і мають результати такі премії. Якщо підсумувати, ми знаємо, як запобігти можливих руйнувань тим, що ми знаємо добре нашу карту, ми знаємо вимоги для критичної інфраструктури, і де в чому з великою вірогідністю ми можемо говорити про загострення процесів землетрусу. Ну, наприклад, по таким же вторинним якимось явищам. Ну і головне, що те, що ви заспокоїли, де в чому, що за останні десятки років кількість землетрусів знаходиться на одному рівні. Просто покращилася можливість просто вже контролю за цими явищами.
так, технологічний рівень суттєво виріс, обладнання стало дешевшим, воно стало доступніше. І тепер інтерес, так, і тепер інтерес не тільки вже там, де постійно відбуваються землетруси, але й там, де їх раніше якби не помічали або не зважали на них.
В більших точках його розміщують, тому і більше реєструється. Я не знаю, як наші глядачі, але я це вперше почув. <laughs> Так що я думаю, що це варто було би провести таку розмову навіть із цього приводу. А так ви багато дійсно цікавих і дуже важливих речей сказали, тому що всі ми живемо на землі, і нас цікавить, що з нею відбувається. Не тільки в смислі клімату, не екології і так далі, а з тим, що робить наша земна кора, на якій ми живемо, розташовані, і де ми займаємось в тому числі і наукою. Дякую вам велике.
Дякую вам.
Шановні колеги, землетруси, що це таке і наскільки змінюються ці процеси з часом, я думаю, що ці питання якраз і чіткі відповіді ми отримали сьогодні. І це дійсно вражає, і це є серйозною новиною, яку сьогодні і Розповів наш гість, представник Інституту геофізики імені Суботіна Національної академії наук України, провідного інституту, який знає, що таке землетруси і як їх аналізувати. Будь ласка, ще раз запрошую вас ставити лайки і, будь ласка, пишіть нам коментарі. Це для нас, як завжди, я кажу, дуже і дуже важливо. До нових зустрічей!